Який фермер не мріє розширити своє господарство? Для нас земля – це є основний засіб для виробництва. Саме тому хочу порекомендувати вам зручний телеграм-бот від Української енергетичної біржі. А якщо ви бажаєте купити чи орендувати, або навіть здати в оренду землю, ось вам корисний інструмент. Як це працює? Для початку вам потрібно зареєструватися, посилання під відео, потім вказати в параметрах пошуку земельну ділянку, яка вас цікавить, або вибрати декілька земельних ділянок по області, району, ОТГ чи сільській раді, або навіть за кадастровим номером. Ви ніколи не пропустите те, що шукаєте, адже бот автоматично моніторить за вашими критеріями пошуку і завжди повідомить вас про будь-які зміни, які відбуваються з конкретною земельною ділянкою. Саме тому він економить ваш час та гроші. Бот працює через офіційний майданчик системи Прозоро продажі Українська енергетична біржа. Реєструйтеся, підписуйтеся і користуйтеся. Ваш успіх лише у ваших руках. Ну що, колеги, випускаємо короля огородів. Сівалка Деметра СЗД У25В, 3 метра 75 сантиметрів, заряджена міндобривом. Коротше, сьогодні вперше ми це все діло робимо. Вперше-вперше. І вам показуємо. Маркера налаштовуємо. Провіряємо, як буде завантажувач працювати на загрузки сівалок і заодно протруювати наше зерно. Дуже цікаво, як це все відбувається. Кажуть, начебто повинно полегшити роботу. Ну, поки що ми ще тільки репетіруємо. Так, гідроциліндр у нас працює. Підіймає. Та підніми я трошки.
Крутнуть?
Ні-ні, піднять.
Ні, так надо ж. Його ж треба зразу.
Да. Да, я помню. Так, що у нас тут у сівалки? Опа. Сівалка заряджена добривом. Те, що нам безплатно дали. Дуже сильно злежане, на жаль, ми його розбивали, але засипали з горем пополам. Так, подивимося, яка ж пшеничка вийшла в нас після вчорашньої провійки.
Включить, хай присип.
Зерно ідеальне. Так, та дуже не зараз насипемо пшениці. А, взагалі-то там воно ж не відкрито, може, да, крутнуть його. Отака от пшеничка, як золото, наше українське.
Все, працює шнек, прокрутили. Все чітко, завантаження буде по красоті. Вперше запускаємо протруйник, вперше користуємося бортом-завантажувачем і вперше сіємо нашою сівалкою Деметра озиму пшеницю. І вперше ми на неї поставили маркера. Також треба налаштувати. І зняли ми планку загортача, тому що наше завдання посіяти на отаку глибину 2 см, плюс-мінус пів сантиметра, не глибше. Таким чином ми вирішили загортачом не користуватися. Думаю, що самі колеса, прикочуючи, виконають роль перерегулювання глибини. Так що, якось так. Працюємо, налаштовуємося. Далі у відео все вам покажу, розкажу. Так, що він? НШ-50 насос у нас приводить газоновський 32-й НШ. Дане устаткування працює від електрики. Електрика у нас від акумулятора, а так само можна використати 220 вольт. Хоч так, хоч так, без різниці. Частотний механізм чи частотний регулювач, ось він регулює подачу води.
Ну що, давай.
Що, експериментуємо?
Ну да.
Та ти що? Так, препарат є, все є.
Наскільки відкривати це?
Та не дуже відкривай. Трошки. Десь так, щоб будемо дивитися по методом втика. Чи тика, чи втика.
Та може, як не повністю відкривати.
Ні, так ти не...
Підожди, треба його оцим, да?
Ні, неправильно. Да.
Да.
Приоткриваємо трохи заслінку і будемо зараз пробувати. Так, дзвонив сьогодні до Кості, сина фермера, да, він нам совітував отак десь, 1,8 літра.
Скільки його відкрити?
Так, електрика включена. Клему.
Чуєш, так давай повністю відкривати і настроювати це.
Ні, не треба повністю. Включи клеми. Давай я включу. Так, оце наша електрика. Ага, все, тут електрика під'єднана. Все чітко. Так, а ну що воно, щось не гуде. Все. Так, панове. Ну що, робимо джагу. І поїхали. Пішла жара. Вперше, вперше, вперше. Зараз подивимося, що у нас із цього вийде. Так, що у нас показує дозиметр той? Стоп. Це в нас качає змішувач. Це в нас буде зараз йти подача протруєного зерна. Все?
Вибило цей у газоні.
Так. Трошки газу.
Перша пшениця пішла.
Червона пішла? Червоненька, зараз піде ловка.
Поки слабенька.
Щас ми його.
Що, відкривати дужче оце?
Щас, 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 не спіши. Щас ми відрегулюємо.
Мало йде. Відкривай. На всю дудку.
Щас ми робимо все по красоті.
Дудку.
Я щас зменшу.
А, це огонь.
О! Огонь пішло! А ну, огонь! Та йо-майо! Що сівалка, що пшениця, одинакова по цвету.
Спортивна.
Спортивна, да, червона то спортивна. Ох і сила. Та йо-майо. Даже в руки страшно брати, така ядовито красна. Та пече, як шалена, глянь.
Наверно, хватить така.
Ну все, виключай подачу препарата. Все.
Кнопку просто.
Да, і це виключай. Ой. Все, чітко. Коротше, підготовили пшеницю. Тепер давайте опустимо лоток, зараз налаштуємо норму по сівалці, щоб було все по красоті. Фух, пацани, ребята, оце таке у нас інтересне воно все. Так, беремо зразу технічну документацію на сівалочку. Тут є спеціальна табличка, техпаспорт. І погнали, що тут по цій табличці пишуть. Так, норма висіву жита. Жито не підходить. Висів заслонка, показник на варіаторі. Так, це не то. Висів люцерни, сої. Не то. Пшениця. Так, заслонка 3. Нам треба 250 кг висівати. Значить, відповідно, показник на варіаторі в нас повинен бути в районі 6. 6, навіть 6,5. Тоді ми вийдемо на 250 кг пшениці. Так, друзі, налаштовуємо сівалочку. Попитка номер 40. Поїхали. Прокручуємо 12,5 разів. І в нас буде одна сотка. На одну сотку повинно в нас випадати 2,5 кг зерна. Так, все проходить, все висипається, все чотенько. Є такий спеціальний стіл робочий. Тут ми все це діло собираємо і потім важимо.
Все. 12,5 разів. Прекрасно. Так, пакет. Так, на, насипай. Сама лучша сівалка в світі. Якби ще безплатно вона стоїла. <laughs> Була б сама лучша. Так. Нормально. Так, клади. Все. Так, кіло 300, 355. Даже вітер трохи. Кіло 355 множимо на 2. Получається 270 кілограм. 270 кілограм на гектар. Багатувато. Ще чуть-чуть зменшимо і буде то, що треба. Все, перві кроки, перві метри. А, треба заглушити одну цю. А ну стій. Так. Що бачимо? Прохід колес нормальний. Зерно запаковує, але не зовсім глибоко. Можливо, трішки треба буде підрегулювати, бо де-не-де видно зерничко. Глибина посіву адекватна. Думаю, що мінімальна. Зараз перевіряємо. Так. Щоб уже переконатись на 100%, що ми її не кладемо на хто зна куди. Ось, будь ласка. Пшениця буквально пару сантиметрів і в землі. Чітко. Пару сантиметрів. Глибина посіву мінімальна. Одна біда тільки з міндобривом, що воно в нас, на жаль, не сипеться. Його треба розкидати або лійкою, або висівати іншою сівалкою. Ось 2 сантиметра глибина посіву, прекрасно. Можна сказати, ідеально. Оце правильна глибина на пшеницю. Так, походу я не зря це купив. <laughs> Зараз пакуємо гребочку, тому що все ж таки якість посіва повинна бути на вищому рівні. Є в мене така штука. Звичайна стяжка. Зараз ми акуратненько нею підтягнемо це все діло. Зафіксую і поїхали до поля. Все.
Чітко. Так виглядає сервісна служба нашого господарства. Запчастини прямо до поля. <laughs> Все упаковано, тільки бери та став. Навіть скоби із гаєчками накрученими. Все як має бути. Сіємо пшеничку далі, засіваємо другу грядку, чи навіть уже третю. Другу ми засіяли <laughs> перед цим. Коротше, все налаштовано, але я вам скажу, для першого дня трішки були збої, не без цього. Знаєте, як кажуть, перший пиріг завжди не виходить, так ото й в нас. Начебто повинно полегшувати роботу, але, як показала практика, трошечки нам не просто було це все діло налаштувати. Ну, кінцевий результат, ви бачите, сівалка сіє, пшеничка в землі, закрита, закрита, запакована. Навіть я не знаю, чи гребка та потрібна, але все ж таки для кращого ефекту хай буде. Зробимо гарненько, щоб загрібала вона максимально якісно.
А ну, а то
Давай. Держу. Угу. Так, давай я приподніматиму чи що? Оце. Я держу. Це його головне наживить, потім воно втягнеться та й все. А коли той перший дощ, жовтень, грудень, листопад, може січень, може лютий. Подивимось. Скажем так, при першому снігові зійде. Помню, колись в мене підсніжники такі виростали, йо-моє. <laughs> Сніг пройшов, накрив, а там земля ще не замерзла. І дивлюся, пшениця, ти знаєш, аж підросла. Одне тільки, що не кущиться вона під снігом ніфіга. А так росте, шильце нормально. Так що екстремальні умови, а що ти зробиш? Зато сієм по теплу. На варіаторі в нас вийшло отак. Це, верніше, на міндобриво. З тої сторони трошки інша історія. Зараз покажу, що в нас з того боку вийшло. Ну ж, ось так виставляли. Оце десь орієнтовно 250 кг. Значить, логіка яка? 124 оберта колеса, у нас 10 соток, 12,4 оберта цього колеса, це одна сотка. От ми це все діло зважили, прокрутили, зважили, вийшли на рівень 250 кг на 1 гектар. Ну і в принципі що, сіємо в таку площу, дисковка подвійна, попередник соя. Що з цього всього вийде, <laughs> покажу вам, можливо, в наступному році, бо в цьому році <laughs> щось ми не, в цьому році ми не надіємось на сходи, дощів попереду на місяць не стоїть. Ну а там, чим природа не жартує, поживемо, побачимо. Оце штука. Шайтан машина в ділі. О. <laughs> От туди його. Безиньк.
Резко, да? То можна буде поставити туди цей клапан на той. Так, що це все діло в нас тут налаштовано. Так, оце відкриваємо оцю штуку. Ну що, тут треба, щоб було, мабуть, там один. <laughs> Казалось би, да, типу, менше людей треба, ніфіга, <laughs> наоборот, треба, щоб усі були. Та-да-да, я цей, все нормально. Коротше, принцип який? Отсюди в нас іде рідина. Тут стоять два насоса, я вже їх показував. Ще раз покажу. Ось вони два працюючі. Провода це вже ми приколхозили. Туди їх додомку. Один насос на змішування, оцей, а оцей насос на подачу на форсунки. Все працює від 12 вольт, можна і від 220. Тут навіть ножки стоять для того, щоб його ставити на стаціонарно, на підлогу і погнали. Так, форсунки тут у нас дві. Дві, дві. Треба буде подивитися, можливо, поставити туди росу. Хоча, розпилювачі наче схожі на росу, але не роса. Пластмасові наконечники. Ось не роса. Ну нічого, вони теж непогано роблять. Зараз ми це все діло зметикуємо і погнали. Так, першим ділом ми робимо оце. Так, включаємо. Все, у нас, по ідеї, повинно йти сюди. Чую, да, пішло, пішло.
Окей. Видно.
Ага, зараз насос включить.
А думаєш, я її підніму трохи?
Ні.
Воно її не і так уже не підніме.
Так без міндобрива.
І так і що він її не підніме. Поки не розгазуєш, він її не підніме вообще так.
Ну, давай сюди ще трохи. Тут площа, тут площа, нормально. Гектар якраз 250 кг висім. Ну, красить чітко, да?
Да.
Мокре капець. Надо, наверное, трошки зменшити.